Я не для прикладу взяв цифру 10. Я вважаю, що Біблія – це пряме слово Боже, дане людству. І в Біблії є десятина, 10%. Так, ви скажете, що десятина платилася на храм. Але зазначимо, що в ті часи, коли давав закон Мойсею, храм як средоточчя нації, це була і державна інституція також. Чому? Бо народом Ізраїлем правили пророки, первосвященники, судді так звані. Храм – це було осередок, осередок державності. Левіти – це одне з колін, одне з племен Ізраїлевих, 12-та частинка. Чим вони займалися? Вони і вчили людей, вони і приносили жертви, вони і були суддями також, тобто це і судова система тощо. Чому? Ізраїль на той час був теократичною державою, і коли вони потім просили в Бога царя, Бог сказав Самуїлові, пророку, що не тебе вони відкинули, щоб ти правив ними, а мене. Тобто вони захотіли не теократичної форми правління, а деспотичної, царської. Що ж, обери їм царя, їм їхнього царя, не мого, їхнього царя. Тому усі ці репліки москвинів, що монархія – це щось таке ось спущене від Бога, ні. Почитайте уважно Біблію. Це те, чого хотіли люди, не те, чого хотів Бог. Божа форма була теократія. Але зараз менше з цим. Так ось, храм і взагалі інститут священства – це було також і форма влади. Чому? Бо держава була теократичною, тому десятину – це Божа заповідь, давати десятину. І це Божий замисел, не більше і не менше. Десята частина. Я вважаю, це взагалі оптимальна <laughs> цифра для податку. 10%. Здається, у Туреччині вони саме завдяки цьому єдиному податку в 10% вони піднялися. Це оптимальна форма, і не більше, і не менше. До речі, зараз, щоб обналити гроші в тіньових схемах, я не знаю, як зараз, але коли я <laughs> в цьому всьому ще крутився, ну, десь під 10% це і виходило. Тобто, таким чином відпадає, ви просто усуваєте необхідність темної сторони ринку. От нам завжди кажуть, у нас там в пік був 200 мільярдів доларів цей ВВП. Але при цьому зазначають, що експертиза показує, що приблизно там від 30 до 50% ВВП знаходилося в тіні, тобто не підлягало оподаткуванню. Тобто це різні схеми, ну, ми самі розуміємо, як це все чинилося. Приблизно від третини до половини ВВП було в тіні. Тобто від 200 мільярдів, це від 70 до 100 мільярдів ще було в тіні. Тобто, якщо всі гроші вивести з тіні, якщо всі гроші стали білими, якщо всі гроші підлягали би оподаткуванню, то йшлося про майже 300 мільярдів доларів ВВП України.
Тепер дивіться, я б пішов би навіть далі. 10% я б зберіг, але зробив би так, як це рекомендує такий <laughs> одіозний чоловік, як Балашов. Більшість із того, що він говорить, це повна маячня, але деякі світлі думки, як в тій самій Біблії написано, що якщо ти зможеш з нікчемного витягувати дорогоцінне, тоді будеш як Божі вуста. Якщо ти зможеш із нікчемного діставати дорогоцінне. Тобто ми мусимо вчитися у всьому. І в тому ж писанні часто говориться, що лінивець, піди, послідкуй за бджолами, послідкуй за мурахами, подивись, повчись у них. Тобто навіть з таких звичайних, здавалось би, нікчемних якихось речей там закодована величезна мудрість. Тому навіть з нікчемного ми можемо діставати дорогоцінне. Так ось, те, що і не він тільки пропонує, взагалі це дуже багато хто цієї думки притримується. Це єдине, тільки він каже 5-10, ні, не 5, не треба цих лукавств. От 10-10, десятина, просто система десятини, загальна система десятини. Це єдиний податок на все, 10%. 10% соціального внеску з зарплати. Якщо вам платять 10 тисяч гривень, то значить 1000 гривень зверху роботодавець мусить заплатити державі, 10% соціальний внесок, 10% з продажу. Податок з продажу. Що таке податок з продажу? Власне, податків як таких в країні вже не існуватиме. І це найбільш сприятливий інвестиційний клімат. Виробник не платить, продавець, будь-хто не платить податків зовсім. Податок начислюється лише на кінцеву вартість, як квінтесенція всього, що було до цього, всіх цих ланцюжків. Замість цього скасовується вся ця складна податкова система, скасовуються всі податкові по країні. Це величезна кількість будівель, це десятки тисяч людей, зайнятих у цьому, може й близько сотні тисяч. Це скільки робочих рук звільняється, скільки взагалі людей зайнятих не в тому. Тепер додайте ще бухгалтерію, які чим вони займаються? Вони займаються лише сплатою податків, оптимізацією податків. Замість цього бухгалтери, справжні бухгалтери, вони мають оптимізовувати бізнес, знаходити бізнес-рішення для того, щоб оптимізувати бізнес, щоб гроші більш вигідно працювали, тощо, тощо. Тобто 100 тисяч людей чи навіть більше в країні займається тим, що збирає податки, і 100 тисяч людей займається тим, щоб ухилитись від податків. 200 тисяч людей, працездатних людей, нормальних людей, розумних людей. Адже це ж не якісь там мішки перекидати, тобто тут треба щось шурупати, тут треба мізки. 200 тисяч досить розумних людей, нормальних, розвинених, освічених людей займаються тим, аби зібрати податки та ухилитись від податків. Це все маразм, це неефективність. І я вважаю взагалі, що Україна пробуксовує лише За неефективності пробуксовувала неефективність скрізь. Я зараз не буду цієї теми торкатися, я вам потім колись, може, запишу відео, де наведу приклади. Я можу їх наводити дуже багато, численні приклади страшенної неефективності на кожнім кроці. Ну, ми нікуди не зможемо піти, допоки так буде все влаштовано неефективно. Тобто все треба робити, потім все переробляти, все те, що ти зробив, воно, виявляється, абсолютно не потрібно було робити, тощо, тощо. І це все гроші на кожному етапі, гроші, гроші, які крадуть чиновники. Так ось, щоб цього не було, щоб цього не робилось, не треба боротися з корупцією, треба змінити систему. Систему, у якій унеможливити корупцію, просто унеможливити. В мене є такі рецепти. Не потрібно боротися з корупцією, ви її не поборете ніколи і ніде. В жодній країні світу корупція не здолана. Ніде, ні в Штатах, ні в Німеччині, ніде. В Китаї. Подивіться ці всі розстріли, і всі кажуть, от бачите, як Китай бореться з корупцією. А тепер питання вам, панове. Якщо Китай поборов корупцію, чого щорічно там розстрілюють людей за корупцію? Тобто навіть розстріли не втримують людей від корупції. Ви гадаєте, що корупції не було при Сталіні? <laughs> Шалена корупція, шалена. На цих всіх держзакупівлях, на війні творилася шалена корупція. Потім виявляли, добре, мільярдні статки. <clears throat> Зараз ми не про це, тобто навіть розстрілами не можна зупинити корупцію, а ви її хочете побороти якимось НАБУ. Це смішно, друзі, смішно. НАБУ, звісно ж, має бути, але набагато ефективніше змінити систему, поміняти систему, щоб унеможливити корупцію. Все це насправді дуже просто зробити, але потрібні революційні зміни.